Коротше, народ, прикиньте, що зі мною сьогодні було. Пішов в магазин купляти продукти для нового відео. Взяв м'ясо, взяв все, що треба. Все мені поклали в кульочок, в пластиковий. Я виходжу, а він хуй і порвався. Добре, що в мене в машині отака класна штукенція була, шопер від Harvest. Я все акуратно перегрузив і все. Того тепер я більше ніколи не буду використовувати ці пластикові срані кульки. Тільки класні шопери. До речі, такий шопер можна замовити в них на сайті Harvest, отам в описі під відео. А готувати сьогодні буду я офігенно гострі джерки. Після відео в Тіктоку, коли я пробував цей соус, багато мені писали: приготуй джерки з ним. Джерки. Приготуй джерки з ним. Я сьогодні буду готувати з ним джерки. І так, сьогодні готую джерки з соусом мільйонником. Це будуть найгостріші джерки, які взагалі існують в світі. Я надіюсь. Ну, принаймні, на мою суб'єктивну думку. Коротше, це буде максимально екстремальний рецепт. Я буду готувати навіть цього разу в рукавичках, в яких ніколи не готував раніше. Це буде просто жесть. Мені страшно готувати з нього, бо того, що, блін, я знаю, що від цього соусу, якщо я тут засуну руки, можуть бути опіки. Це просто жах. Так що дивіться це відео до кінця, чи я виживу, бо в кінці відео я буду пробувати ці джерки. А поки я готую, ви ставте лайки, підписуйтеся і пишіть багато коментів. Скидайте друзям це відео, бо більш гострих джерок ви ніколи не зустрінете. Сьогодні для приготування я взяв дуже маленький шматочок битка, бо навряд я зможу з'їсти всі джерки, які приготую. Тому частину в цілому я планую розіграти серед вас, які умови ще не придумав. Але якщо є люди, які дуже люблять гостре, то пишіть в коментах, я комусь відправлю пачечку цього пекельного борошна. Як завжди, нарізаємо, обрізаємо всі плівки, шкірки, залишаємо одну філешку з битка і далі приступаємо до нарізання на слайси. До речі, під цим відео найпопулярніший коментар: «Зніми відео, який він був на виході». Ребята, мені було не до зняття відео, коли він був на виході. Повірте мені, це було дуже важко. Я страждав півночі, чесно. І ніяка заморожена туалетна бумага не допомагає, так що знайте. Я в цілому все життя любив гостре, мені принаймні так здавалося. І приїхавши в Таїланд, мені всі розказували, що там все дуже гостре, але я не вірив. Я приїхав, замовив якусь страву, вже не пам'ятаю яку. І на столику там завжди стоять багато різних спецій, багато різних перців. І я просто всі почав сипати потрошки. Ну і типу зверху все вже червоне, я перемішав, думаю, ох, зараз буде гостре, прям капець, так як я люблю, як я вдома звик їсти. Я беру одну ложку, другу ложку і просто відчуваю, що в мене починають лізти очі на лоб. І оце з Азії в мене залишилась любов до гострих соусів і до всього гострого. Перший раз в Азії я спробував соус шрірача. Після того, мабуть, наступний раз в мене зустріч прям з дуже гострим, це була в Туреччині, бо в Туреччині до кебабів дають ще кульочок з гострими перчиками. Вони жовтого кольору такі, і типу мариновані, класні. Блін, я згадую, в мене слина тече. Це просто найсмачніша шаурма взагалі, яку я в житті їв.
Ух, зараз би туди знову. Дають тобі ту шаурму, дають той кульочок з перцем. Ну, типу, їси шаурму, шаурма сама по собі гостра. Я думаю, що пару перчиків закину так. Один перчик, другий перчик, третій. А тут вже немає склянки великої з водою. Прийшлося бігти в магазин в Мігрос і купувати купу Кока-Коли і всякої шняги. Запивати, заїдати. Остаточна моя любов до гострих соусів прийшла вже в Україні, як я почав робити джерки. Я почав експериментувати з гострими джерками. Почав замовляти багато різних соусів з різних українських виробників, закордонних виробників. І в 22-му році я перший раз спробував соус на 100 тисяч сковелів. В мене в Тіктоці є відео, де я просто від нього вмираю, я просто не можу. Я під ванною відкриваю воду і в ванні просто мию морду, не можу, плачу, слини течуть. А вже цього року 100-тисячний соус мене не вражає. Я вже їм ось цей мільйонник. І до чого ці всі історії? До гострого треба бути готовим, а не просто «О, він їсть гостре, давай я собі з'їм». Якщо ви з'їсте хоч, блін, кінчик чайної ложки цього соусу, ви просто вмрете, і у вас жопа розірветься. Того не ризикуйте, а починайте з маленького. Купіть собі вазончик на базарі, по-любому бабуськи якісь продають вазон, перець вогник. Він дозріває, з'їдаєте. Він гострий, будете гикати. М'ясо я вже нарізав, ось стільки слайсів в мене вийшло. І далі я починаю готувати соус, але цей маринад я буду готувати в рукавичках, бо того, що мені шкода свої пальці. Це не для вашої безпеки, не для того, щоб м'ясо було чисте, а для того, щоб я не опік соусом свої дорогоцінні руки. І, до речі, якщо ви їсте гостре, гострі соуси чи ще щось, будьте обережні, бо того, що якщо соус вам попаде на руки, а потім ви сходите в туалет, то дуже неприємно вас пектиме залупа. Для цього соусу мені знадобиться дуже мало інгредієнтів. Це 100 грам соєвого соусу, звичайний чорний мелений перець 5 грам, копчена паприка для гарного аромату копченості. Обожнюю її, я б її до всього додавав. Теж 5 грам. 4 грами звичайної, 3 грами нітритної. 7 грамів всього разом. Правильно? Додали? Додаємо. Правильно. І основний інгредієнт цього маринаду – це соус. Блін, боляче. Аби перчатки зараз не порвались. О, нормально. Фух. Цей соус ви, на жаль, ніде не купите, чи, на щастя для вас, його робили тільки для отаких бешених чуваків, як я, які знімають відоси для тих, хто вже звик до гострого. І я додаю всього лиш 5 грам ось цього соусу. Боже, мене руки трусяться. 6 грам вийшло, перепрошую. І того в мене ще залишилося 15 грам цього соусу. Якщо комусь треба, пишіть, і я вам відправлю, постраждайте. Але тільки за умови, якщо ви знімете для мене відос. В мене є гострі джерки в асортименті, які я продаю завжди. Це вони на основі соусу шрірача. Вони є гострі, але не так, щоб смертельно. Ці, я більш ніж впевнений, будуть просто жахливі, і я зараз буду страждати після того, як їх спробую.
Ну, запах непоганий. В цілому сам цей соус на смак був дуже несмачний і гіркий. Зараз я приготую і спробую, як воно смакуватиме в джерках. Блін, воно навіть на колір стрьомне. Я більш ніж впевнений, що це не можна буде їсти. Ну, типу, більш ніж одну джерку жодна людина не з'їсть. Ну, хіба просто, знаєш, а я з'їм, і з'їсть, і буде гикати. Та ні, ну я сумніваюся, що хтось вмре від нього. Але то, що це буде дуже прям гостро, я впевнений. Так, все ретельно вимішали. Ставимо ось це все в холодильник, щоб воно добре промаринувалося, щоб вся ця пекельна гострота добре впиталася в м'ясо. І далі будемо викладати на решітки. Ну що, м'ясо настоялося, зараз викладаємо на сітки і заправляємо в дегідратор. Сітки готові, м'ясо акуратно викладаємо. Ух. Я оце його викладаю і думаю, хто це все потім буде їсти. Бо я більш ніж впевнений, що я тако одну-дві джерки максимум з'їм, і просто воно буде стояти, і ніхто його чіпати не буде. Тому, скоріш за все, підписники, я відправлю комусь з вас, хто хоче постраждати, хто хоче попалати. Заряджаємо. Джерки в дегідраторі ставимо, як завжди, на 55 градусів на 8 годин, плюс ще одна годинка на 70. Перчатки акуратно викидаємо в смітник, щоб їх ніяка ваша собачка не полизала, бо не знаю, що з нею буде. Все прибираємо, вимиваємо, і головне, щоб не піпало. І головне, щоб соус не попав на відкриті ділянки шкіри і слизової. Ну що, джерки я в цілому приготував ще вчора. Зараз їх буду коштувати. Ось такого вони темного кольору. Ну, пахнуть приємно копченою паприкою. Але я кажу, це соус мільйонний. 1 мільйон. Це срака, торба мотика. Спершу я зараз підготую собі водички, налью. Ні, вершки я пити не буду, це буде дуже, дуже гладко сратись потім. Ну і що? Я маю з'їсти оцю одну джерку. Поїхали. Багато трендіти не буду, просто буду їсти. Ну, в цілому вже немає такої гіркоти, як була від самого соусу. Відчувається копчена паприка і відчувається соєвий соус. В цілому мені дуже... Ого!
В цілому мені дуже важко говорити. В цілому мені дуже важко сказати, який цей соус сам по собі є на смак. Бо того, що коли я його пробував, типу, концентрат оцей, то він був просто дуже гіркий. І потім дуже швидко мені все в роті запекло, і я не відчував ніяких смаків. Зараз я ж відчуваю соєвий соус, смак трошки м'яса, багато слини в роті, ну і смак копченої паприки. Ну, це дуже гостро. Це набагато гостріше, ніж те, що я... Це набагато гостріше, ніж те, що я готую на продаж. Я сумніваюся, що є такі придурки, як я, які захочуть таке взагалі їсти і замовляти. Уф, це дуже гостро. Це прям як гостро. <coughs> Цікаво, що було б, якби його запивати цим найгострішим пивом. Треба буде вдома спробувати. Ну, я з'їв одну штуку, більше не буду. Це дуже жорстко, дуже жахливо. Чим більше я говорю, тим більше мені пече, того, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть багато коментарів. А я пішов промивати пику. Дякую за те, що додивились до цього моменту. Па-па, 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 па-па.